Оце хлопці працюють. Тоніровані вікна, тракторці з лопатами. Привезли мотоблок. Такий мороз мінус 10, доставили мотоблок. Дороги майже не чищені, ти лише центральна. До господаря заїхати не можемо. Будемо перетягувати вручну разом з моїм помічником. Їжджу зазвичай більше, можна пожартувати, як вантаж, для того, щоб бус не носило з моїми 180 кіло. Але хто хоче такий мотоблок, навіть в таку погоду доставляємо до подвір'я. Дизельний мотоблок водяного охолодження торгової марки «Кентавр», 10 кінських сил, колеса 6,0 на 12, ґрунтофреза. І людина купила ще запасні колеса до свого старенького мотоблока. Років 10, ви казали, так? Да? Можна замовити запчастини за номером телефону 096 163 06 63. Євген допомагає мені доправити до господаря. Ну, а я вже йду до буса, як я ще казав на початку відео, як вантаж для того, щоб буса не носила по таких снігах і він краще йшов. Так сніг сьогодні мені і відірвав попереду частину захисту автомобіля. Отакі сніги біля нашого магазину, такі доставки.